Дуже дякую, до речі, телеканалу «Галичина», що мене запросили на таку прекрасну програму і що я можу з вами поділитись, донести до вас по своїй лінії, що таке є ремесло кушнірство. Я є сам майстер народної, якщо офіційно, майстер народної творчості Прикарпаття Михайло Вінтонюк. Професія кушнір – це не тільки фамілія ваших знайомих, чи родичів, чи тому подібне, чи ваша. Кушнір – це майстер, який виправляє шкіри і з неї шиє одяг з кептарі, кожухи, рукавиці і шапки. Це називається кушнір. На даний момент дуже мало є таких майстрів. Це ремесло прирівнюється до такого, що воно просто на межі зникнення, воно не то, що на межі зникнення, воно зникло. І нема кому відроджувати ці кушнірські роботи. Ну так, оскільки, напевно, що так Бог скерував, що через одне ретро-фото я почав розпитувати за то фото, яке багато бачив в соціальних мережах, і через фото я узнав, що на фото дуже відомі люди є, і вони були кушнірі, вони шили одяг з шкіри. І я почав так учитись, розпитувати і теж став кушнірем. От чого хотів з вами поділитись, якщо в когось ще десь залишились чи кептар, чи кожух, чи шапка давня, рукавиці, все, що зв'язано з хутром, шуба навіть та, <laughs> можна прирівняти теж шубу до кушнірства, там виправляється шкіра і зшивається. Як десь якісь пошкодження, це не означає, що треба це або викидати, або палити. Бо багато таких речей я чув, оскільки я спілкувався з багатьма кушнірами, старшими людьми, які виправляли шкіри і шили, щоб там повикидали, поспалювали і тому подібне. Хто мав такі речі, це не треба робити, бо то відреставрувати можна. На даний момент я трошки призупинив реставрацію, але хочеться, що в де в чому можу навіть сам підказати, як то спасти чи оберегти від молі. От на даний момент на мені теж стоїть кептар з овечої шкіри, натуральний, <clears throat> з хутром. Він і ззаді розшитий, він як картина, це робота дуже кропітка, ручна робота, все 100% ручної роботи.
І просто тепер, коли озвучують ціну, скільки коштує така робота, то хто має такий кептар, то вже ні за що його не спалить і не викине тим більше. Це, щоб глядачі могли уявити, 1,5 місяці ручної роботи, день у день по 8 годин, щоб вшити ось таку річ. І все руками, голка і нитка. Хотілося б, щоб наша культура не згинула, а відроджувалась, відновлювалась. Я з своєї сторони, що можу зробити, це на даний момент я дошив недавно 10-ту копію ідентичну такого кептаря, який вже не шиють десятиліттями. І цим самим я відроджую цю історію, яка втрачається. Я шив і космацький кептар, 3 Коломийщини відновив. Це, тобто, ідентична репліка, яка була колись 100 років, таку саму і тепер руками, ручна робота на натуральних матеріалах. От. Городенківщини дві, Бойківщину шив. Дуже, ну, зараз маю шити етап починати Микуличинський. Так само ідентичну копію. До речі, це називається Полатайківський кептар, бо там був один майстер, наскільки я чув історію, Полатайко, який модель того кептаря придумав і пошив. То його правнук, зараз на даний момент керівник музею звичаєвої символіки Гуцульщини Юрій Боберський. Це, до речі, його родич назвав цей кептар в почесть його фамілії Полатайківський. <clears throat> І хотілося б ту копію вшити. Так склалося, що не то, що я хочу гордитись там чи хвалитись, я не хвалько, але так склалося, що за 5 років реставрації, що я реставрував кептарі, я відреставрував 400 одиниць кептарів і кожухів. І до мене траплялись вироби з кожного, де носили кептарі, з кожного області, з кожного району я реставрував кептар. Бо тому що в кожному регіоні, наприклад, на мені Коломийський кептар, це Верховинський кептар, кожен регіон мав свій кептар, так само, як і вишиванку, свої орнаменти, свій крій, модель пошиття. І так би хотілося відновити і відродити, і не втратити цю історію, а передати її якось. Тому Ще у мене є люди, які мене підтримують, помічники і тому подібне. І радять мені, і допомагають у цьому, щоб втілити в життя одну ідею щодо книги про кушнірство. Бо як борщ варити, книжки є, голубці крутити і тому подібне, вишиванки шити, а щодо кушнірства дуже мало інформації. Дуже мало. Оскільки ну, так вийшло, що мені довелося вивчати <clears throat> певні шви, пошиття кептарів, то за цей час, 8 років кушнірства, я, ну, трошки набрався досвіду, що це, що вивчив, міг би передати в написання книги. От, щоб трошки зберегти таку, знаєте, пам'ять про одяг, то я зі своєю помічницею Надією Вінтонюк, то племінниця моя, вона мені допомагала реставрувати кептарі. Коли мені давала людина на реставрацію, я фотографував до реставрації і потім фотографував цей кептар на вішаку після. Надя Вінтонюк підкинула ідею фотографувати це на моделях. І ми почали робити фотозйомки і започаткували проєкт, який назвали «Відродження». І на цих фотографіях вже повністю одягнена модель в старовинний цілком стрій і кептар певного регіону, який і є. Це у нас ми зробили фотовиставку, так і започаткували такий проєкт, який назвали «Відродження», щоб навіть відеоролики знімали, як я одягав модель, як одягали опенку, як зав'язували хустку, перемітку і тому подібне. От, і фотовиставка є, і є навіть вже дівчата, що створили колектив. Дякую, завдяки потужному хореографу Олені Ігнатенко з Кривого Рогу. Вона приїжджала на Коломийщину була, вона зробила прекрасну хореографію. <clears throat> Ми зробили, що в старовинних строях виходять моделі і на сцені показ. Ну, то не просто показ, то вже так виходить як сценічно, професійно. Ми з тим показом, до нас долучила ще експрацівниця Тетяна Романенчук, експрацівниця театру імені Озаркевича Коломийського, і спільними зусиллями зробили потужну хореографію. З цією хореографією ми прийняли участь в міжнародному онлайн-конкурсі «Україна єднає світ», де рік тому, рівно рік тому ми виграли гран-прі, перше місце. Головою журі була Ада Роговцева, акторка, народна акторка України, Герой України. Нам дуже то приємно є, що ми просуваємося і що ми не стоїмо на місці.
От, то дуже приємно, як в одному з інтерв'ю я так сказав такі слова, що ми дуже багато втратили, але дещо можемо відродити. Якщо кожен українець, де б він не був, одягне хоча б один елемент свого національного строю, вже почнеться відродження. Я думаю, що в цих словах є такий сенс закладено, така думка, щоб кожен з нас шанував своє, цінував, не забував однозначно і відроджував при можливості. Це дуже важливо для нашої нації, для нашої культури. Моя лінія кушнірства, моя лінія по кушнірстві, попри те, я щось намагаюся, ще щось може друге там дострою, але саме основне, я би хотів, би мені Бог поміг, щоб я зумів кожну копію шити кептаря, бо я тільки зробив 10, а то є набагато більше розширена наша культура, наших робіт, і це вкласти в книгу, в написання книги, щоб там було записано, з якого регіону кептар, чи кожух, чи шапка, чи рукавиці, як шили колись. І описати, хоча так поверхнево, як він шився, який крій був, що використовували в тому чи другому регіоні у пошитті цих кептарів. І воно, ну, думаю, що на створення такої книги воно велику користь принесе українській культурі. Я одягу 100%. Тільки, ну, зараз на даний момент, на жаль, не так все просто, бо тому що війна, і хотілося б поскоріше це все закінчилося. І якби не війна, то, я думаю, ця книга давно б вже була дістала життя. Ми, наприклад, мій товариш Юрій Скільський, засновник бізнес-спільноти «Бард Коломия», він дуже потужно допомагає у цьому, щоб ця книга вийшла. І ми і гранди пишемо, і руки не складаємо, щоб зробити ось такий, можна сказати, ну, таке доповнення історії. Ось. <clears throat> Ще хочу сказати, що повернутися щодо кушнірства, дуже цікаве те, я досліджував, що колись, як кушнір виправляв шкіру, коли не було хімічних розчинів, бо потім почали були виправляти хромом, це хімія, виправляли шкіри, для мене це було навіть дивно, висівками. Гриз, ну так називали в селі. От, і я почав досліджувати це, хотілося спробувати, чи зможу я так зробити, то я спробував, мені моя наставниця, пані Марія, яка мене вчила шити, пояснила усно, як це робиться.
Я спробував, і у мене вийшло, слава Богу. Але що зацікавило, що колись для виправки шкіри були основні три інгредієнти. Це є гриз, він його розводили водою, намащували шкіру, він утворював потім, стояв кислоту, оцет. Це є оцет. Вода, ну той самий оцет, який виділяв потім гриз, як його розчиняли. То це виходить хліб, сіль і вода. Це такі інгредієнти, без чого людина жити не може. І всі, які можна освячувати. І це дуже так, я прирівняв до того, бо неодноразово бачив образи, де зображений Ісус Христос, який тримає ягня або пасе вівці. І так виявилося, що вчені дослідили, що вівця – це саме корисніше м'ясо для людського організму. Це сама чистіша тварина. І я так зрівняв, що дійсно це є Божий дар для людства, для життя і для здоров'я. Що фізично, і вона, наприклад, от на мені цей кептар, я досліджував, що означають орнаменти на цьому кептарі, то виявляється, що ці качурики означають роги барана, тварини, яка годує і одягає людину. От, і це є дійсно правда. Але, на жаль, зараз вівчарство занепадає так само, як і все. І це дуже так, ну, неприємно є. Хоча я сам, по суті, вдома тримаю овець. І головний от інгредієнт у моїй хаті – це і баранина, яка дійсно досить корисна. От. І хотілося б, наша нація була здорова. Ще таке дуже бажання велике. Хотілося, щоб дійсно не втратили ми дуже багато дійсно втратили, щоб ми не втратили те, що ми маємо. І в мене такий був випадок, що мені дали реставрувати кептар буковинський, на ньому вже зовсім повністю орнаменти злізли, нитки поперепривали, і нереально було його поновити, просто навіть кольора ниток не можеш підібрати, щоб його відновити. І під куском каракуля я помітив, коли відпорив каракуль, помітив один клаптик збереженого узору. Ну там було десь 3 см на 4. Від того клаптику Я сказав тим газдам, що я той кептар вже не зможу реставрувати, бо він вже розлазиться. Вони попросили, щоб я ушив новий. І від того клаптика маленького мені вдалося відновити повністю цілий кептар новий. Тобто я пошив нову репліку, нову копію, але завдяки тому малесенькому кусочку. Так само мені здається, що у всьому ми можемо це все відродити. Так само всю культуру. Боднарство, гончарство, кушнірство, ткацтво і тому подібне, ковальство і тому подібне. Це все можна відродити, тільки це ми мусимо це робити. Ми мусимо про це не забувати, пам'ятати. Адже дійсно збереження нашої культури і пам'ять про все це основа, напевно, що основа. Це для України дуже важливо. І <clears throat> так з кожного клаптика якоїсь певної культури нашої можна все розширити. Навіть от на якісь чи письмові записи, чи архівні, чи це все можна зробити. І тому у мене, по крайній мірі, дуже велике бажання є щодо моєї лінії, та як я казав, щодо кушнірства. Подивитись зараз по селах, колись в кожному селі було по пару майстрів, не тільки кушнірів, певного ремесла. Нема. Нема нікого. Багато виїхало. Старші вже від нас, на жаль, нас покинули назавжди, нема кого спитати. Десь поодинокі люди є, що вже і позабувалось, мало пам'ятають. Але знову ж таки можна таки з маленького кусочка зробити і розширити, ну, щось більше. Дуже так приємно, що подекуди ще, так як, наприклад, осередок майстерності є в Косові багато, є і різблярі, там є і гончарі, це мило є. Деколи можна дійсно в музей звертаєшся, що можуть допомогти і підказати, розповісти, що тобі іменно тебе цікавить, чи там це є ще, ну, дещо в інтернеті можна взяти, але можна робити. Хотілося б кожен українець. Тобто і кожен українець, мені здається, щирий робить щось для того, щоб не втратити, а зберегти нашу культуру. В планах, може, якщо Бог поможе, в майбутньому буде якась підтримка фінансова там, чи то могли би навіть і створити. Ну, я, по крайній мірі, хотів би на даний момент готую таку програму, що міг би надавати майстер-класи Або уроки, або лекції щодо кушнірства. От, міг би зробити, але якщо би десь, ну, зараз важко через війну, але якби десь могло б бути так, щоб було якесь приміщення, музей, майстерня, наприклад, тому подібне. Ми до цього теж будемо йти старатися, де може бути суто нашого проекту відродження і щодо кушнірства певне приміщення, де можу там надавати майстер-класи, наприклад, в Коломиї, чи навчати, чи розповідати, розширювати і тому подібне. Ну, що навчати я буду, це однозначно. Це я планую з часом зробити такі уроки, щоб передавати і навчати людей, наприклад, в інших регіонах, щоб був розвиток кушнірства, щоб шили. Ну, це ще в мене програма не готова, це я до цього думаю, як це краще, як це добре зробити, щоб було для людей краще. От. Але це буде 100%, тільки би дав Бог нам здоров'я, миру, і будемо це розвивати, популяризувати і розширювати. Перший крок – це книга. Це мета є зробити книгу. А далі вже потихоньку буде це йти. Що від мене належне, то я буду старатись зробити усе, щоб це розширити і тому подібне, щоб своїм досвідом і поділюся. Бо так бачу, що і не встигаю, навіть на даний момент я не приймаю замовлень вже, дуже роботи багато, і тішить те, що є багато українців, які наскільки люблять своє. Навіть був випадок, що одна жіночка сказала, що я не хотіла, складала гроші на шубу, я шуби не хочу, я собі хочу кептар придбати. І у мене замовила кептар. Був такий випадок. Я хочу вам всім дуже подякувати. Всіх земних благ.